Сім теплих фільмів для прохолодних осінніх вечорів. Настала осінь. І з кожним днем ми дедалі більше помічаємо, як вона поволі вступає у свої права. Вечори стають холоднішими, ночі довшими, а сонячні промені дарують дедалі менше тепла. Пропонуємо вашій увазі добірку фільмів, які стануть вам у пригоді в осінній час і допоможуть зберегти тепло в душі, попри будь-які погодні умови. Літаком, потягом та автомобілем. 1987 рік. Ніл Пейдж – успішний маркетолог, що намагається встигнути додому з Нью-Йорка у Чикаго, щоб відсвяткувати з родиною День подяки. Але обставини складаються так, що ця, здавалось би, звичайна коротка подорож перетворюється для чоловіка на випробування. Йому ніяк не вдається викликати таксі у годину пік, щоб встигнути до аеропорту, а його літак через погану погоду перенаправляють до іншого міста. Під час своїх поневірянь Пейдж зустрічає дивакуватого огрядного чоловіка на ім'я Дел Гріфіт, комівояжера, який торгує кільцями для душових шторок. Попри те, що його поведінка страшенно дратує Пейджа, вони стають супутниками, адже Гріфіт теж прямує до Чикаго. Після спільної подорожі чоловікам доведеться пережити цілу низку невдач і неприємностей. Вони конфліктують і сваряться. Але Гріфіт, попри свої дивацтва та непристосованість до життя, мимоволі починає захоплювати Пейджа своїм незламним оптимізмом. Діставшись нарешті до місця призначення, Пейдж починає відчувати навіть певний жаль через необхідність попрощатися з новим знайомим. Але той несподівано відкриває йому таємницю, яку приховував від супутника протягом усієї подорожі. Все, що дозволено небесам. 1955 рік. Керрі Скотт – заможна немолода вдова, у житті якої давно вже не траплялося нічого цікавого. Вона досі подобається чоловікам, однак її не цікавлять як сумнівні любовні пригоди з місцевим ловеласом, так і поважний шлюб із солідним неодруженим чоловіком. Серце Керрі тягнеться до простого садівника Рона, який працює у її маєтку. Однак за деякий час він каже, що залишає роботу, бо мріє зайнятися вирощуванням ялин у власному розсаднику. Жінка просить Рона показати їй його володіння, і він погоджується. З цього моменту між ними починає зароджуватися справжнє почуття. Через деякий час Рон наважується попросити руки Керрі. Її тривожить різниця в їхньому соціальному статусі, але зрештою вона вирішує дослухатися до голосу свого серця.
У той самий час місцевим пліткарям стає відомо про стосунки Рона й Керрі, і чутка швидко розноситься містом. Діти і знайомі жінки не схвалюють її вибору, переконують її отямитися. Місцеве вище товариство не приймає скромного садівника, незважаючи на намагання Керрі ввести його туди як рівного. Доведена до відчаю жінка вирішує відмовитися від свого щастя, але це робить її життя ще самотнішим і нестерпнішим, ніж раніше. Маленькі жінки. 2019 рік. Цей фільм – екранізація одноіменного класичного роману Луїзи Мей Олкотт про життя і дорослішання чотирьох сестер Марч, які живуть у Новій Англії в роки громадянської війни у Сполучених Штатах Америки. Створений частково за власними дитячими спогадами авторки, цей роман і нині залишається популярним та актуальним не лише серед підлітків, а й серед дорослих. Доки батько родини Марч перебуває на фронті, де служить як капелан солдатів, його дружина з доньками намагаються звести кінці з кінцями, у чому їм допомагає сусід, заможний і шляхетний містер Лоренс та його онук, що тісно спілкується з дівчатами Марч. Кожна з сестер має свій характер, свій талант, життєві інтереси та прагнення, і на кожну очікують свої життєві виклики. Дівчатам доведеться пережити свої перші втрати і розчарування, дати відповіді на непрості питання і зробити свої перші серйозні моральні вибори. Незрівняний містер Фокс, 2009 рік. Мультфільм «Чому б і ні?» Цей повнометражний анімаційний фільм створений за одноіменною книгою дитячого письменника Роальда Даля, відомого своїм дещо оригінальним підходом до дитячої прози, і він цілком відображає цю оригінальність. У нього незвичний темп, часом повільний, часом швидкий, старомодна лялькова анімація, виразний стиль та дивакуватий гумор. У центрі сюжету лис містер Фокс та його родина, дружина та син шкільного віку. Події, що розгортаються в їхньому житті після переїзду до нового помешкання, вносять несподівані зміни у стосунки між чоловіком і дружиною, батьками і сином, змушують самого хлопця замислитися над своїм місцем у світі та втягують як саму лисячу родину, так і їхніх сусідів у вир неочікуваних пригод. Інопланетянин, 1982 рік. Одного дня у каліфорнійському лісі приземляються інопланетяни. Вони прибули на Землю з мирними намірами у складі науково-дослідницької групи, яка збирає зразки рослин. Але на заваді інопланетним гостям стають фахівці НАСА. Відслідкувавши у небі космічну тарілку та місце її приземлення, вони прагнуть будь-що впіймати одного з прибульців. Вчасно помітивши наближення агентів, інопланетяни втікають, не помітивши, що один із їхніх колег залишився на землі.
Прибулець, що має доволі огидний для людського ока вигляд, опиняється один на незнайомій та ворожій для нього планеті. Але на своє щастя, бідолаха зустрічає земного хлопчика Еліота. Той, помітивши дивні зміни у фізичній реальності, починає розслідувати їхні причини і зрештою знаходить інопланетянина. Спочатку той лякається хлопчика, але згодом починає довіряти йому. Еліот забирає прибульця додому, де знайомить зі своїми братом та сестрою, а той своєю чергою демонструє їм свої надприродні сили. Він може оживляти мертві квіти і лікувати рани. Діти приховують інопланетного гостя від світу дорослих, проте з часом розуміють, що за ним шпигують урядовці. Тепер їхня мета – будь-що повернути його на рідну планету. Розумник Вілл Гантінг, 1997 рік. Цей фільм – зворушлива історія стосунків між талановитим хлопцем Вілом, який не може знайти гідного застосування своїм унікальним здібностям, і психологом Шоном, який намагається йому допомогти. Вілл Гантінг наділений наближеним до геніального інтелектом, математичним мисленням і неймовірною пам'яттю, що дозволило би йому здійснити прорив у науці. Але він працює звичайним прибиральником у Масачусетському університеті і живе на злиденній околиці Бостона. Хлопець не отримав належного виховання у дитинстві, проте звинувачує у своїх невдачах себе самого. Одного разу професор університету Джеральд Ламбо дізнається про те, що це саме Вілл із легкістю розв'язав складну алгебричну задачу, яку він записав для своїх студентів на дошці перед канікулами, сподіваючись, що бодай хтось із нею впорається. Доки професор намагається вийти з ним на зв'язок, Вілл потрапляє у неприємності через бійку. Йому загрожує ув'язнення. Ламбо вдається переконати суддю дати хлопцеві другий шанс за двох умов. Вілл вивчатиме математику під його особистим наглядом та відвідуватиме обов'язкові сеанси у психолога. Але психологи один за одним відмовляються працювати з хлопцем, який ставиться до них із презирством, висміює і відмовляється співпрацювати, вважаючи, що з ним усе гаразд. Тоді Ламбо знайомить свого підопічного зі своїм давнім університетським приятелем, психологом Шоном Макгвайром, який зростав у тому ж неблагополучному районі, що й сам Вілл. Кохання під час урожаю, 2017 рік. Луна Гілсон – молода жінка, що працює черговим хірургом у лікарні і самостійно виховує дитину. Вона постійно пропадає на роботі, через що у неї псуються стосунки з восьмирічним сином Енді, який ображається на матір за те, що вона пропускає важливі події з його шкільного життя.
Зрозумівши, що так вона може втратити і сина, і себе саму, Луна вирішує взяти відпустку і пожити на батьківському ранчо. Приїхавши до місця, де вона зростала, жінка вирушає до саду і поринає у спогади, з яких її несподівано вириває зустріч із новим управителем батьківською фермою Вілом Нешем. Стосунки між ними складаються погано, і Луна, вважаючи, що батьки припустилися помилки, коли взяли Віла на роботу, вирішує довідатися про нього все, щоб вивести на чисту воду. Але звістка про те, що батьки мають намір продати ферму, вносить корективи як у плани Луни, так і у стосунки з управителем.